Гортензії з кожним роком вони лише набирають обертів, набирають популярності в наших садках. І дуже багато хто хоче розмножити їх і мати їх дуже багато. І це досить нескладно зробити. В цьому відео я покажу вам як. Привіт! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі Садові замальовки. Отже, розмова про гортензії, а саме про гортензії мітловидні. Обрізаємо ми їх зазвичай взимку, це лютий місяць, а можливо навіть кінець січня місяця, якщо тепла зима. І ось ці зрізані гілочки зазвичай ми просто викидаємо, бо нащо вони нам потрібні. Але це золотий матеріал для розмноження. І сьогодні в одному відео я покажу вам, як із цих гілочок можна отримати молодесенькі рослинки, які вже в наступному році можуть вам заквітувати. Отже, ви нарізали, позрізали гілочки. Тепер нам їх потрібно нарізати меншими. Беремо десь 2-3 міжвузля, скільки вийде, не дуже великі, сантиметрів 20 повинні бути гілочки. Складайте їх в одному порядку, щоб знати, де верх, де низ, щоб ви догори дригом їх не поставили. І ось так нарізаємо, скільки, скільки нам потрібно, хоч і всі. Будемо бачити, можливо, будуть якісь випади, можливо, щось там нам не вдасться. Просто нарізаємо. Тепер ці гілочки ми будемо ставити у воду на пророщування. Водичка звичайна, без ніяких секретів, без ніяких укорінювачів, просто чиста вода. Якщо є бажання, можна взяти кип'ячену воду для того, щоб там було менше бактерій, щоб водичка не загнивалася. Але ми будемо контролювати цю воду. Набираємо її не так багато, щоб пагінці, бачите, менше половинки, щоб пагінці стояли у воді. І тепер ми поставимо ці пагони у світле місце. Можна це зробити і на підвіконні, питань немає. Головне, щоб було світло. І будемо контролювати. Контролювати, якщо водичка буде в нас мутнішати, буде зеленішати, ми просто будемо її замінювати. Ось і все, що від нас потрібно. З часом ми побачимо, як бруньки почнуть прокидатися і пагони почнуть підростати. А для вас пройде буквально одна мить. Пройшло 10 днів з того моменту, як ми поставили на укорінення ці гілочки. І ось погляньте, що відбувається. Це ще не корінці, це називається калус, але гляньте, як активно наростають. Стоїть у мене в теплі, на стелажі. Якщо буде стояти десь на підвіконні, процес буде повільніший, бо вода буде холодна. В мене досить тепло. І ще що бачимо, це те, що починається вегетація, починають прокидатися бруночки. У гортензії так закладено, що найперше прокидаються самі верхні бруньки.
Якщо щось трапляється із цими, то тоді вже будуть прокидатися ті, що знизу. Ну що, будемо чекати. Нам потрібно, щоб ці бруньки почали свою вегетацію. Ми їх візьмемо на череночки, будемо черенкувати із бруньки. А решту, ось оцю частину, спробуємо посадити і вкорінити ось такими вже дерев'яними такими паличками, дерев'яними живцями. Тож слідкуємо далі. І так, пройшов місяць з тих пір, як ми поставили наші гілочки гортензії на проростання. Що ми маємо в результаті? Ось погляньте, які вже гарні вони, як вони понаростали. І вже серед цих таких гілочок я бачу такі, які можна взяти на живці. Ось, наприклад, погляньте на цю гілочку. Ось така вже, бачите, сантиметрів десь 7-8 в цій гілочці, в цьому пагоні. І вже можна ось такі пагінці взяти нам на черенкування. Чим зараз ми і будемо займатися. Ось іще така, погляньте, яка. Так, і бачите, вже прям понаростав дуже добре тут калус, вже просто просяться корінці. І ось ці дерев'яні частини зараз також ми попробуємо посадити, спробуємо, що з того вийде. Отже, починаємо черенкувати. Що для цього нам потрібно? Нам потрібен субстрат, який ми будемо черенкувати. В мене професійний торф, в цьому році це реківа, може бути класман, домофлор, джифі, будь-який. Можна просто взяти пустий торф, можете спробувати укорінювати у перліті. Це також варіант укорінення. Потрібна субстанція, яка буде чиста, яка не міститиме різних хвороботворних бактерій, і яка буде легенька, для того, щоб легше було проростати корінцям. Використовую укорінювач, у мене Грандіс, неодноразово показувала вам. Черенкувати люблю у такі прозорі стаканчики, обов'язково дренажні отвори роблю. Чому так? Бо так видно кореневу систему. Так ви не відкриєте заздалегідь кришечку контейнера і не отримаєте поганих результатів, що попропадають череночки. Тут ви вже напевне будете бачити, що вже є корінці, вже можна діставати, вже можна далі пересаджувати гортензії. Ну, це просто дуже зручно. Так, буду наповнювати ці стаканчики торфом. Наповнюю так, нічого складного. І тепер будемо пробувати виламувати брунечку цю.
І зрізати. Я пробувала і так, і так. Укорінюється гортензія у будь-якому випадку, тому покажу вам обидва ці способи. Отже, можна взяти гілочку і просто ось так виламати ось цю бруньку. Ось, гляньте, я беру, раз, і бачите, вона легко виламується з ось такою п'яточкою. Тобто тут лишається ось така п'яточка. Так, нижні листочки ми приберемо, вони нам не потрібні. Можна акуратно виламати, можна зрізати. Тільки робіть це все обережно. Я вже звикла так нігтиками, можна манікюрними ножицями, чимось, щоб обережно. І ось такий залишився, бачите, у нас череночок. Ось цю частинку ми будемо занурювати в ґрунт. Візьмемо укорінювач, трошки вмикаємо в укорінювач, не потрібно багато, зовсім трошки. Торф у нас злегка зволожений, і ми ось так обережно всаджуємо, бачите? І піджимаємо. Не тиснемо за стволик, а притискаємо ґрунт. Трошки його тут ущільнюємо, щоб череночок наш максимально добре стояв у цьому ґрунті. І будемо трошечки-трошечки давати сюди водички. Ось так під корінець. Все, зовсім трошки дали сюди водички. І є ще другий варіант. Можна не виламувати, а можна зрізати. Взяти просто ножиці і зрізати. Ось так, щоб не так, щоб ця п'яточка була, а ось просто так от. Раз. Все, де наш тут череночок. І ось такий череночок посадити без п'яточки. Укорінюються обидва варіанти, бо гортензія, вона здатна давати корінці не лише на зрізі, де ви робите зріз, а вона їх здатна давати по всьому стволику. Тому це не принципово, як ви це зробите, зріжете чи виламаєте. Результат буде однаковий. Так само вмакнули, так, і посадили. Посадили, піджали ґрунт цей обов'язково трошки. Не треба там прямо утрамбовувати, щоб там асфальт був, але трошки піджати треба, щоб не падав, щоб не бувкався той череночок. Трошки дали водички. Ось так зробили, так? І будемо ці живці ставити у тепличку, створювати обов'язково тепличні умови. У мене ось такі контейнери, я вже якось показувала вам, що я в них укорінюю. Я ставлю сюди рослинки. Ця кришечка прозора, це обов'язкова умова, щоб було світло. І буду ставити їх на стелаж. Якщо ви укорінюєте десь на віконці, наприклад, немає у вас стелажів, то робимо це лише в березні бажано.
не раніше, бо світла замало. І слідкуйте обов'язково, щоб не було там у вас прямого сонця, бо пряме сонце це дуже пагубно впливає на череночки, вони просто пропадуть від нього. Ось так буду закривати кришечку, нести на стелажі, в мене стелажі з підсвіткою, теплі досить, і там будуть вони укорінюватися. Обов'язково провітрювати, вранці ввечері я провітрюю. Якщо не маєте такої теплички, можна імпровізовано зробити, взяти якийсь такий високий лоточок, поставити туди ваші череночки, зверху натягти плівочкою, просто і це доступно кожному. Так само не забуваємо про провітрювання. Без провітрювання діла не буде. І тепер друге, що ми з вами спробуємо, це укорінити ось такі дерев'яні живці. Дивіться, ці живці, коли ми нарізали, ми залишали 2-3 пари ось цих бруньочок. Я вам казала, зрізайте на 2-3 пари. Оцю частину зараз ми підріжемо, залишивши одну пару бруньок. Залишимо ось цю нижню пару. Чому? Тому що коли розвиваються, коли укорінюються ось такі живці дерев'яні, перше, що треба, щоб коріння наростало швидше, ніж зелена маса. Бо якщо так само буває і з укоріненням троянд, наприклад, коли троянда не дає корінці, а одразу починає виганяти ось ці бруньки зелені, це погано. Немає коріння, є зелена маса, рослина не витягне, вона не виживе в таких умовах і здебільшого пропадають такі череночки. Бо зелена маса потребує живлення, а живиться рослина за рахунок коріння, якого немає. Тобто шансів у рослини мінімум буде вижити. Тому зараз я беру ножиці, до речі, такий мій помічник, бачите, з довгими кінчиками, черенкувати зручно, обрізати зручно. Є вони в нашому магазинчику, посилання є в описі під відео. І тепер я зріжу, ось де пара бруньок, я зріжу десь сантиметр, залишу, ось ця верхня частина нам не потрібна. Ось так. Зрізала, і ось такий получився в нас живець. Ось тут вже є зачатки корінців, а тут є бруньки, і вони прокинуться, так закладено у гортензії. Якщо щось трапляється із верхніми бруньками, вона починає відбивати нижні бруньки, починають прокидатися. А нам це важливо, бо поки прокинуться ось ці бруньки, корінці вже з великою вірогідністю наростуть. Далі так само я робитиму, просто наберу торфу, тож також в стаканчик в такий, щоб бачити. Ну, люблю я бачити корінці, бо навіть якщо маєте багато досвіду, і все одно буває таке, щось там раніше витягли, ніж потрібно, щось, ну, а так видно вже, ризиків менше. Ось цей живець також я трошки припудрю.
укорінювачем. Зовсім трошки, ось так, просто візьму пальчиком, трошки дам йому, щоб не забагато, бо забагато укорінювача також не добре. Трошечки. І посаджу його ось так в цей стаканчик, обережно, щоб не наламати там, не зламати зачатки ось цих корінців. Так, і пролю. Також трошечки пролю, тому що торф він у нас вже вологий. І теж це все діло поставлю у тепличні умови. Ось так, ось такими живцями. Тобто ось ці верхні позабираю на зелені череночки, обрізаю, зрозуміли ви схему мою, так, обрізаю. Оця верхня частина мені вже не потрібна буде, тут бруньок вже не буде, я їх заберу. А тут, де є зачатки, ось де є пазуха з бруньками, цей буду вкорінювати таким чином дерев'яним. Ось так. Так само ставлю в тепличку в свою, будемо спостерігати. Щоб довго ви не чекали, ось бачите на екрані це відео минулорічне. В минулому році я укорінювала лише ось такими зеленими череночками. Я не пробувала укорінювати дерев'яну частину. В цьому році хочу спробувати і так, і так. Відео це я викладаю вам без результатів. Що там в мене вийде, можливо, зніму ще одне відео. Зелені черенки 100% укорінюються, погляньте. Випускаю я раніше це відео без результатів, для того, щоб ви мали змогу спробувати також укорінити гортензії, бо я знаю, зараз у лютому будуть люди обрізати гортензію, і щоб ви не викинули ці череночки, а обов'язково спробували разом зі мною створити, примножити таку красу. Тож я вам бажаю успіхів у садівництві, пишіть про свій досвід роботи із гортензіями, буду рада з вами поспілкуватися. Не забудьте про вподобайку, не забудьте про підписку і до зустрічі у нових відео.